Друзі, вітаю усіх, всім доброго, мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Новий день, новий прогноз. Про що сьогодні буду говорити, мабуть, ви вже здогадалися з назви відео. Будемо передивлятися у зв'язку з актуальними подіями, розмовами, зустрічами, яка динаміка з приводу завершення війни. Тут от є заява Макрона, який говорить про те, що війна в Україні має завершитись в найближчі кілька тижнів. Ось були ці зустрічі джі сім. Вроді би як десь там планується і та зустріч Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським. Одним словом, ще одна така новина, що вже нібито угоду нарешті теж так узгодили про рідкоземельні метали, що США пом'якшила там ті всі свої умови, і тепер ніби вона вже має бути підписана. І я вирішив сьогодні оновити прогноз. Чи справді до завершення війни залишилось кілька тижнів? Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, всюди підписаний однаково, а також телеграм-канал. Всюди підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте інформацію, пишіть ваші передчуття, ставте вподобайку. І хто ще не бачив, вчора я робив дуже цікавий прогноз в роковини війни, саме прогноз рунічний. Що сказали руни по місяцях для України? Дуже цікавий розклад, це був прямий ефір. А ми сьогодні дивимось по нашому запиту. Бо дуже багато і прогнозів, і підказок, і знаків, і передбачень, і так далі, і передчуттів, що справді це все може, дай Бог, вже найближчим часом припинитись. Я не кажу повністю вже завершитись, вирішити всі питання війни, але саме ми говоримо про припинення бойових дій, тобто перемир'я. Ну там вроді так сказав Трамп, що перемир'я в Україні буде досягнуто вже найближчі тижні. Отже, перший розклад. Швидка динаміка, втручання. Я так розумію, що ще мають бути чергові важливі заяви світових країн-лідерів. І Китаю, мабуть, в тому числі.
Саме цікаво, що тут карта перемир'я є. Знов жіноча карта дуже активна. Одна, друга, третя. Домовленості. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, сім вже є. Е, домовленості, зустрічі. Тут карта втручання. Ну, бо я теж говорив, що перше, коли це все буде відбуватися, ми вельми ще й не будемо раді за всі ті новини та інформації та рішення, які відбудуться. Але потім вони ще будуть змінюватись, що ми можемо бути не раді. Ну, бо тому, що по великому рахунку питання залишиться відкрите про повернення окупованих територій, про репарації від Росії і взагалі про виведення їхніх військ з України, ну і так далі. До речі, вчора, коли робив рунічний прогноз, була підказка теж про якийсь один з місяців, там ще оракул такий був, обміни. Ну, обмін територіями в тому числі може бути, нашими військовими полоненими, так? Дай Бог всіх на всіх, чим пошвидше. Ось, я не знаю, про який термін там Макрон мав на увазі, що він говорив про найближчі кілька тижнів, але знову ж таки в нас це все ведеться до дати, про яку вже багато так мови, саме перемир'я, саме перемир'я Великодня. Ось. І протягом березня, коли я ставив запит, робив прогноз, чи може бути повне припинення вже вогню в березні, карта не показала, що сто відсотків так, але карта показувала зменшення, уповільнення. Ну, хто не дивився, може теж передивитися. І я вирішив чомусь сьогодні переробити цей прогноз, ну, дивитися з, з е, врахуванням вже актуальних зустрічей, розмов, подій, чи є динаміка змін ситуації. Ну, все-таки є. Все-таки, хай, може, ще не така глобальна, як би хотілося, але є. Значить, за останні кілька днів те, що відбулося, мало вже свій вплив. В тому числі і трохи і на Трампа, скажу вам, як є. І наша енергія світла, яку ми постійно в енергопрактиках, і йому теж відправляємо. Я вам казав, вона або його все-таки в якихось моментах підкоригує. За те, що він бізнесмен, бізнесмен, цього ніхто не змінить. Але в якихось моментах підкоригує, бо якщо він піде проти, наприклад, України і тотально за Росію, значить вищі сили подбають про те, щоб він, ну, не заважав справедливому, чесному перемир'ю і взагалі, щоб інтереси України враховувалися. І справедливому, чесному завершенню війни. Дивимось по другому розкладу. Так, тут у нас десятка кубків. Щастя в співдружності.
Диявол. Ну, хто б сумнівався. Аркан диявола і тут присутній. Так, дев'ятка мечів. Тяжкість власних ідей. Це мені щось якраз про Трампа. Сам наговорив, тепер хай розгрібаю. Шість пентаклів. Зцілення, дар природи. Король кубків. Контроль бажань. Четвірка жезлів. Результат, врожай, радість і нагорода. І туз мечів. Вирішення питання. Тут карти підказують чітко, що в найближчі тижні, а це ми маємо якраз е, питання березня-квітня залишається в нас, так, до того і ведеться, що таки, ну, ще які зустрічі мають відбутися, з тим дияволом в тому числі, і таки мали би про щось домовитися. Ну от, ну так показує карта. Ми над тим теж постійно працюємо. Я розумію, що попри все ми ближче ще до завершення війни, хоча б гарячої стадії неповноцінного вирішення, але, ну, карта все рівно це показує. Давайте подивимось по енергіях, яка динаміка. Сила, хоробрість. Це якраз та карта, що боремось далі. Сила, хоробрість веде до перемоги. І наполегливість, коли ми не відступаємо від своїх запитів, цілей і своїх конкретних, як правильно сказати, пріоритетів. Контроль має бути наш за ситуацію, в тому числі. Зрілості карта. Дозріли нарешті, так? Перемир'я. Та й Росія там якісь свої нові методички готує. Бо їм треба взяти передишку. Це однозначно. Знаєте, наші ці ГУР теж говорили, їм треба взяти передишку, перепочинок. Звичайно ж, це буде такий формат, як заморозки, але сильні гарантії безпеки дадуть змогу, щоб більше це вже не відновлювалось. Ну, але що буде після того, як буде перемир'я, то будемо дивитися. Бо, бачите, це вирішується, ну, на світовому рівні масштаб, так? А не так, як в чотирнадцятому році, як взагалі толком ніхто нічого навіть не... Ну і що там у вас в Україні, так? Це ж якби тоді це питання так було поставлено, то і в двадцять другому році того би вже не відбулося. Але світ вирішив, що тоді ж в чотирнадцятому році нічого такого не сталося. Карта святкування і карта завершення. Ну і логічно, що відпочинок. Третій розклад, третій плюс, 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 плюс. І ще давайте візьмемо четверту колоду. Колода, яка показувала чітко війну.
Що вельми не хотілося вірити. А три роки вже минуло. Так що досить. Пора завершувати. Теж, бачите, домовленості. Двійка кубків. Башня. Це те, що навіть і ті сатанинська та путлерівська коаліція, вони, вони мусять, хочуть вони того чи не хочуть, вони мусять іти на уступки. Бо я ще раз кажу, якщо вони зараз це все не припинять, їх нічого далі, тим більше доброго не чекає. Чорні роки. Диявол тут перевернутий. Так, диявол мусить бути скинений з трону. Далі ієрофант, сила світла, можливість в руках сильних світу цього, оце того диявола за- закрити. Сонце. Сім мечів. Ну, але сім мечів говорить, ну, добились ви перемир'я. Далі що? Питання не вирішене. Ворог може відновити свої і атаки, і нападки, і Бог зна що. І далі теж завершення, Верховний суд. Підписання угоди, яка може з часом розглядатись, переглядатись, змінюватись і так далі, але... Але... Чи знає щось Макрон, що він такі говорить заяви? Ну, багато, кажу, вирішить найближчі оці тижні зустріч, все-таки, я думаю, мала би відбутися і Зеленського з Трампом, і Трампа з тим а-ля Путлером. Чи знає щось Макрон, що він так це стверджує? Розчарування, знання, сила, сім кубків, зіпсованість, Верховний суд. Ну, інформацію він однозначно володіє, але поки що це все вилами по воді писано. І він дуже сильно хоче вірити в те, що він говорить. В тому числі він може якусь певну важливу роль там зіграти, але не основну і не ключову. Але певний пазлик, один із його діяння, його слова, мали би в тому числі посприяти перемир'ю, завершенню війни. Також в цьому процесі мала би бути ще участь Німеччини. От там же ж вибори пройшли, так? То, хто зараз є по факту, як він Мерц, також по енергії Великобританія там є. Польща, думаю, теж мала би якусь свою лепту внести. Ну і чомусь оце питання Китай, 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 розумієте? Що там, як там, ну таке. Там же ж за ту резолюцію все-таки проголосували, що, ну, ООН, щоб, вив... щоб Росія вивела війська і називати треба речі своїми іменами. Що Росія – це країна-агресор, а не так, як там щось подавали, що Що якось так не називати там війною чи як там, ну ви розумієте, про що я кажу, так? То добре, що хоч прийняли, що Росія країна-агресор і мусить вивести війська з України. Все-таки, все-таки. Ось, зараз я почитаю, як то правильно там воно було сказано. Десь отут робив я собі скрін. Ну так, дев'яносто три країни ООН проголосували за резолюцію України та країн Європи. У ньому Росію називають країною-агресоркою та вимагають від неї вивести війська з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. вісімнадцять країн проголосувало проти, зокрема США, Р Ф, Угорщина, Білорусь та Ізраїль. Китай утримався. Китай утримався. Штати запропонували свій варіант резолюції, в якому не називати Росію агресором та закликають припинити конфлікт. Ну. Ось такі дорогесенькі новини. Так що чекаю від вас тепер коментарів з приводу даних розкладів. Почуємось з вами в нових відео, прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе. Також приєднуйтесь щовечора до енергопрактик. Стараюсь бути в ефірах о двадцять першій сорок плюс-мінус по українському часу. Продовжуємо молитись, боротись, нашим воїнам допомагати. І рухаємось далі. Наближаємо завершення війни, перемогу України. Всіх вам благ. Почуємось.